Доброго дня! Вас вітає компанія VEDANTA AUTO. Сьогодні ми розглянемо два корейські автомобілі з однаковими двигунами, але різними кузовами. Це автомобіль білого кольору SANTAFE і чорного SORENTO. Обидва 19-го року, обидва дуже цікаві. SANTAFE 19 рік, 2.0 дизель, передній привід, 186 кінських сил. Коробка восьмиступінчата, автомат. Кожен корейський автомобіль індивідуальний по комплектації. Саме в цьому SANTAFE є такі функції: круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів руля, обдув сидінь, камера заднього виду, функція утримання в смузі. SORENTO, 19 рік, ідентичний по характеристикам, 2.0 дизель, 186 кінських сил, передній привід, коробка восьмиступінчата, але колір вже чорний. SORENTO має зовсім інший дизайн салону, але нічим не поступається комфортом SANTAFE. Тут є ось такий яскравий шкіряний салон коричневого кольору, також круїз, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля, обдув сидінь, кнопка старт і камера заднього виду, також утримання у смузі. Вибір між цими двома автомобілями залежить від їхнього дизайну. Якщо вам подобається більш агресивний, тому вам SANTAFE. Якщо вам подобається більш стриманий і сімейний, тоді вам SORENTO. Тому вибір за вами. Гарного дня!